Е, Тема сьогоднішньої лекції GitHub. Е, Що таке GitHub? GitHub – це не лише хмарна платформа для зберігання спільної роботи над кодом та можливості ділитися відкритим кодом з будь-якою аудиторією, але й потужний інструмент для управління проєктами е, та контролю версій вашого програмного забезпечення. Е, GitHub став е, стандартом у світі розробки програмного забезпечення через свою надійність, е, зручність і спрощення спільної роботи. Він допомагає розробникам у всьому світі створювати якісний код, спільно працювати над проєктами е, і навіть знайти роботу, демонструючи свої навички через свій профіль на GitHub. Е, На GitHub ви можете зберігати свій код у вигляді репозиторіїв, е, дозволяючи вам демонструвати свою роботу, відстежувати та керувати змінами в коді з часом, а також дозволяти іншим користувачам переглядати ваш код та робити е, пропозиції щодо його вдосконалення. Е, Ключовою особливістю GitHub є можливість спільної роботи над проєктами завдяки відкритому програмному, за- е, програмному забезпеченню Git. Е, Git – це система контролю версій, яка інтелектуально відстежує зміни в файлах, що особливо корисно, е, коли кілька людей одночасно працюють над одним е, і тим же проєктом. А, За допомогою Git користувачі можуть створювати гілки для незалежної роботи над певними функціями або змінами, а, об'єднувати ці зміни безпечно і інтелектуально, а також відстежувати та керувати змінами інших учасників проєкту. Е, GitHub дозволяє зручно співпрацювати, навіть коли користувачі працюють зі своїми файлами локально. Вони можуть синхронізувати свої локальні зміни з віддаленими з віддаленим е, репозиторієм на GitHub, використовуючи різноманітні інструменти, е, такі як е, GitHub Desktop. А, Що ж таке GitHub Desktop? А, Це графічний інтерфейс для роботи з Git. А, Він спрощує управління версіями коду та спільну роботу над проєктами. А, Більшість користувачів GitHub використовують е, GitHub Des- Desktop для роботи з репозиторіями, після встановлення якого ви можете клонувати репозиторій, працювати з файлами локально та синхронізувати їх з віддаленим репозиторієм на GitHub. Е, Наступною ключовою функцією GitHub є можливість створення запитів на витягування, які дозволяють обговорювати та об'єднувати зміни в коді, щоб інтегрувати їх у основний проєкт. Таким чином, е, GitHub забезпечує ефективний та зручний спосіб співпраці над програмним забезпеченням, роблячи процес розробки більш організованим та продуктивним.
А, Для тих, хто тільки починає свій шлях у GitHub та не має досвіду з Git, це чудова можливість ознайомитися з цим сервісом а, через розділ а, «Почніть свій шлях» а, Start Your Journey на офіційному сайті. Е, Там вас чекають статті, які пропонують конкретні завдання, які можна виконувати безпосередньо у браузері на GitHub. Ці матеріали допоможуть вам а, створити обліковий запис на GitHub, ознайомитися з концепцією GitHub Flow. А, GitHub е, Flow – це легка та гнучка методологія роботи з Git, яка передбачає чітке, е, ч- чіткі визначені етапи: створення гілки, е, коміт змін, е, pull request е, та обговорення е, е, нововведень, злиття в головну гілку, релізи тощо. Е, Та ключовими принципами спільної роботи, такими як е, с- якраз GitHub Flow, такими ключовими принципами спільної роботи, такими як гілки, коміти, запити якраз е, на витягування та об'єднання. Е, Налаштувати свій профіль, щоб ділитися своїми інтересами та навичками, а, відкрити для себе нові проєкти та зв'язатися з, з іншими учасниками спільноти, навчитися завантажувати цікавий код для власного використання, а, завантажувати свій власний код до репозиторію на GitHub. Один із перших кроків – це створення облікового запису на GitHub. Ви можете зробити це швидко та просто, використовуючи, е, ой, виконавши всі кроки. Під час е, реєстрації вам буде запропоновано підтвердити свою електронну адресу, це необхідно для доступу е, до деяких основних функцій на GitHub, наприклад, створення репозиторіїв. Якщо у вас виникнуть проблеми з підтвердженням електронної адреси на GitHub, є кілька кроків усунення непола- неполадок, так- е, які е, можуть допомогти вам. А, Додаткову інформацію можна знайти у статті «Підтвердження електронної адреси». А, Початковий процес реєстрації та ознайомлення з основними Git- з основами GitHub е, допоможе вам швидко та ефективно розпочати роботу з цією платформою, незалежно від вашого рівня досвіду. Після створення особистого облікового запису на GitHub наступним кроком буде ознайомлення з основами цієї платформи. У навчальному посібнику Hello World Е, ви дізнаєтеся про репозиторії, гілки, коміти та запити на витягування. Це допоможе вам розпочати свій шлях, свій шлях у GitHub та навчитися працювати з цим сервісом. Е, Під час ознайомлення з Hello World е, ви А, Створити та використати репозиторій. Репозиторій – це основна структурна одиниця на GitHub, що містить файли вашого проєкту. Е, Ви дізнаєтесь, як створити свій власний репозиторій та як працювати з ним. Створите та керувати, керуватимете е, новою гілкою. Гілки дозволяють робити зміни в коді незалежно від основної версії проєкту. Ви дізнаєтеся, як створити нову гілку та керувати нею. Внести зміни до файлу та відправити їх на GitHub як коміти. Коміти представляють собою зміни, які ви вносите до файлів у своєму репозиторії. Е, Ви дізнаєтесь, як вносити зміни та відправляти їх на GitHub. Відкрийте запит на витягування. Наступним кроком будуть е, створення якраз е, гілок. Гілки – це спосіб мати різні версії вашого проєкту одночасно. Коли ви створюєте гілку, ви фактично створюєте копію основної гілки, зазвичай main, на якій ви можете працювати незалежно. Це корисно, коли ви хочете додати нові функції або експериментувати з кодом, не впливаючи на основний проєкт. Внесення та е, фіксація, фіксування змін. Коли у вас є нова гілка, ви можете е, внести зміни у файли вашого репозиторію та зафіксувати їх. Зміни, що ви вносите, називаються комітами, кожен з яких має пов'язане з ним повідомлення про коміт, що пояснює, які зміни ви внесли. Наступним кроком буде відкриття запиту на витягування. Коли у вашій гілці є зміни відносно основної гілки, зазвичай main, ви можете відкрити запит на витягування. Цей процес є основою співпраці на GitHub. Коли ви відкриваєте запит на витягування, ви пропонуєте свої зміни для огляду та злиття у головну гілку. Він дозволяє вашим колегам переглядати та обговорювати ваші зміни перед їх злиттям. Перегляд запиту на витягування – це коли ви відкриваєте запит на витягування, важливо переглянути його та попросити інших користувачів оглянути його також. Це дає можливість е, коментувати або вносити пропозиції якраз до вашого запиту перед його злиттям у нову у головну гілку. В останньому кроці ви зливаєте вашу гілку у головну гілку. Після злиття, злиття вашого запиту на витягування змін із вашої нової гілки будуть включені нові зміни у головну гілку, зазвичай main. Як висновок, виконавши цей посібник, ви ознайомитеся з основами створення проєкту та виконання запиту на витягування на GitHub.
Е, Завантаження файлів з GitHub, як е, відбувається? Отже, GitHub є платформою, де розміщуються та спільно е, користуються кодом е, та проєктами. Е, Один із простих способів отримати доступ до файлів репозиторію на GitHub – завантажити їх на ваш локальний комп'ютер. Це просто дозволяє отримати копію вмісту без використання Git або системи контролю версій. Завантаження файлів з GitHub – це швидкий спосіб отримати копію е, вмісту репозиторію на ваш е, комп'ютер. Це корисно, коли вам потрібно отримати файли для викор- е, використання або налаштування, і ви не плануєте вносити зміни та не потрібно відстежувати їхню версію. Коли ви клонуєте репозиторій, ви створюєте е, повну копію його історії та файлів на своєму комп'ютері. Це дозволяє вам працювати з репозиторієм локально, використовуючи Git для відстеження та управління змінами. Клонування корисне, коли ви плануєте активно вносити зміни та співпрацювати з іншими розробниками. А, Fork дозволяє вам створити копію репозиторію на GitHub, яка зберігається в вашому обліковому записі. Це корисно, коли ви хочете створити новий проєкт на основі існуючого коду або внести пропозиції змін у вихідний репозиторій. Fork дозволяє вам е, розробляти проєкти незалежно від основного репозиторію, зберігаючи зв'язок з оригінальним кодом. Таким чином, завантаження файлів, клонування та fork мають різні призначення та використання, і ваш вибір залежить від ваших потреб та мети. Е, Що ж, переходимо тоді від теорії до е, та документації до практики. Е, Спочатку необхідно зареєструватися на GitHub та завантажити GitHub Desktop або Git Bash. А Після того, як створили обліковий запис та увійшли, а, необхідно створити перший репозиторій. А, Репозиторій, як правило, використовується для організації одного проєкту. Репозиторій можуть містити теки та файли, зображення, відео, електронні таблиці та набори даних, все, що потрібно для вашого проєкту. Зазвичай репозиторії включають файл е, readme, е, який містить інформацію про ваш проєкт. Файли readme е, написані мовою Markdown у звичайному текстовому форматі. Ви можете скористатися е, цією так званою шпаргалкою е, для о, ознайомлення е, з синтаксисом Markdown. Е, GitHub дозволяє додати файл е, readme в той самий час, коли ви створюєте новий репозиторій. Також GitHub пропонує інші загальні параметри, е, такі як ліцензійний файл, але ви не повинні вибирати їх зараз. Ваш репозиторій е, буде називатися, наприклад, Hello World, може бути місцем, де ви зберігаєте ідеї, ресурси або навіть ді- ділитесь та обговорюєте речі з іншими.
Щоб створити репозиторій, необхідно у верхньому правому кутку а, натиснути на випадаюче меню, а, де зображено плюсик, а далі вибрати е, New Repository. А, Після того, як ви потрапили на сторінку для створення репозиторію, необхідно у полі Description ввес- е, ввести короткий опис. Далі е, виберіть, чи буде ваш репозиторій public або private. В нашому випадку він буде public. Виберіть е, Add a README file, е, натисніть Create Repository. Отже, е, ми вже знаємо, що створення гілки дозволяє мати кілька різних версій репозиторію одночасно. За замовчуванням у вашому репозиторії є одна гілка, названа main, яка вважається основною. Ви можете створити додаткові гілки від гілки main а, у вашому репозиторії. Е, Гілки можна використовувати, щоб мати кілька різних версій проєкту одночасно. Це корисно, коли ви хочете додати нові функції до проєкту, не змінюючи основний код. Робота, яка виконується в різних гілках, не відображатиметься в головній гілці, поки ви її не об'єднаєте, про що ми говорили е, раніше. Е, Гілки дозволяють, е, гілки дозволяють е, експериментувати та вносити зміни перед їхнім включенням в головну гілку. Коли ви створите гіл... кол- коли ви створюєте гі- гілку від гілки main, ви створюєте копію або знімок, так званий main, е, гілки main, на той момент часу. Якщо хтось інший вніс зміни в гілку main, поки ви працювали над своєю гілкою, ви можете включ- включити е, ці оновлення. У, у GitHub розробники, письменники, е, дизайнери використовують гілки для відокремлення виправлень помилок та роботи над функціями від основної е, так званої продукційної гілки. Коли зміна готова, вони об'єднують свою гілку в головну. Отже, е, коли стало зрозуміло, для чого потрібні гілки, перейдемо до створення першої гілки. Натисніть на вкладці код вашого репозиторію Hello World, World, World. Е, Над списком файлів натисніть на е, розкриваючому меню, яке вказує е, на гілку main. Е, Введіть назву гілки README Edits у текстове поле. Натисніть е, Створити гілку README Edits з main. Е, Тепер у вас є дві гілки main і README Edits. Е, Зараз вони ф- ви- виглядають точно так само. Е, Далі додамо зміни до нової гілки.
А, Після створення нової гілки на попередньому кроці GitHub перенаправить вас на сторінку Hello World а, slash tree slash readme edits коду вашої нової гілки readme edits, яка є копією гілки main. Ви можете вносити та зберігати зміни в файлах свого репозиторію. На GitHub збережені зміни називаються комітами. Е, Кожен коміт має пов'язаний з ним коментар, який є описом, що пояснює, чому була зроблена певна зміна. Коментарі до комітів з- е, зафіксовують історію ваших змін, щоб інші учасники могли зрозуміти, що ви зробили і чому. А, Під гілкою readme edits, яку ви створили, клацніть на файл е, readme точка M D. Точка. Е, Щоб відредагувати файл, натисніть на олівець. В редакторі напишіть, е, наприклад, трохи про себе, спробуйте використовувати різні елементи Markdown та натисніть е, Commit Changes. А, У полі Commit е, Message напишіть коментар е, до коміту, який описує ваші зміни. Далі натисніть кнопку Commit Changes. Ці зміни будуть внесені лише до файлу readme у вашій гілці readme edits. Тепер ця гілка містить контент, відмінний від головної гілки main. Е, Відкриття запиту на включення змін – це pull request. Запит на включення змін – це спосіб пропонувати свої зміни до головної гілки проєкту. Він показує відмінності між гілками та дозволяє команді переглянути та обговорити а, зміни перед їх об'єднанням. Можна використовувати функцію а, собачка mention, щоб запросити конкретний зворотний зв'язок від е, інших учасників. А, Натисніть на вкладку Pull Requests вашого репозиторію Hello World. А, Далі натисніть New Pull Request. А, У блоку Example е, Comparisons е, виберіть гілку, яку ви створили, а, в нашому випадку readme edits, е, для порівняння з main, основною якраз. Перегла- Перегляньте ваші зміни у різницях на сторінці порівняння і переконайтеся, що вони відповідають тому, що ви хочете подати. А, Натисніть Create Pull Requests. А, Дайте своєму запиту на включення змін е, заголовок і напишіть короткий опис ваших змін. Ви можете включити емодзі та перетягувати зображення та гіфки. Е, Не обов'язково. Справа від вашого заголовка та опису клацніть біля рецензентів, е, відділених міток, проєктів чи плана, щоб додати одну з е, цих опцій до вашого запиту на включення змін. Зараз не обов'яз- не обов'язково додавати жодну з них, але ці опції пропонують різні способи співпраці е, через запити, запити на включення змін. Докладніше про це можете подивитися в розділі About Pull Requests. Натисніть е, Create Pull Request. Тепер ваші колеги можуть переглянути ваші правки е, і надати пропозиції. Об'єднання вашого запиту на включення змін, Merging your pull request. А, На цьому кроці ви об'єднаєте вашу гілку з головною гілкою. Якщо виникнуть конфлікти, їх можна вирішити шляхом комітів або обговоренням у запиті на включення змін. А, Після натискання на кнопку Confirm Merge ви отримаєте повідомлення про те, що запит був успішно об'єднаний а, і запит був закритий. Натисніть е, Delete Branch. Тепер, коли ваш запит на включення змін об'єднаний і ваші зміни знаходяться в головній гілці, ви можете безпечно видалити гілку README Edits. Якщо ви хочете внести більше змін у свій проєкт, ви завжди можете створити нову гілку і повторити цей процес. Вся додаткова інформація про об'єднання на вкладці "Код". Додавання файлу до репозиторію на GitHub за допомогою командного рядка а, – це швидкий і зручний спосіб внесення змін у ваш проєкт. А, Для цього вам потрібно виконати наступні е, кроки. Перемістіть файл, який ви хочете додати, у локальний каталог вашого репозиторію. Відкрийте Git Bash, як показано нижче, і можете пропустити тоді пункт три. Якщо просто відкрили Git Bash, тоді змініть поточний робочий каталог на ваш локальний репозиторій. Використовуючи команду git add, додайте файл до вашого локального репозиторію та підготуйте його до фіксації. Щоб скасувати е, цю дію, використовуйте git reset е, head your file. Е, Використовуючи команду git commit m, додати існуючий файл, е, зафіксуйте зміни в вашому локальному репозиторії. Якщо ви хочете скасувати цей коміт та зміни, е, та змінити файл, е, використовуйте git е, reset soft head один е, та поверніть додавання та фіксацію файлу. За допомогою команди е, git push origin your branch відправте зміни з вашого локального репозиторію на GitHub.
вказавши віддалений репозиторій як джерело. Тепер ви завантажили нові зміни одразу на, на головну гілку. Щоб завантажити якісь зміни на окрему гілку, то потрібно одразу створити її після того, як ви клонуєте свій репозиторій і далі вносите всі необхідні зміни. Після закінчення роботи над проєктом виконуєте всі пункти, починаючи з другого. Як додавати файли до репозиторію на GitHub за допомогою тепер GitHub Desktop? Можете ознайомитися на даному слайді. Виконайте команди у, дану, у командному рядку, щоб видалити наявні Git Remotes. У, у GitHub Desktop клацніть «Опублікувати репозиторій». Далі у вікні «Опублікувати репозиторій» введіть назву репозиторію. Опціонально додайте опис та виберіть налаштування видимості та організацію. Натискаєте «Опублікувати репозиторій» і все. Тепер ви будете готові ефективно працювати з вашими проєктами на GitHub, забезпечуючи зручну та безпечну роботу з вашими файлами. Все, дякую за увагу.
Дуже дякую за доповідь. Студентів вона зацікавила, і виник ряд таких цікавих питань. Е, У нас вивчається дисципліна основи інтернету речей. М, Як можна, е, наприклад, е, чи було у вас така задача використання GitHub для зберігання файлів проєкту з Arduino I D E чи інших е, середовищ для розробки програм під мікроконтролери?
Ну, в мене таких не було, але ви можете GitHub якраз використовувати для цього. Ви ось зробили, наприклад, розробили якийсь або зробили якесь там початкове завдання, і можете свою як перш, першу версію робочу програми завантажити на GitHub. Далі ви можете створити, ну, якраз щоб у вас зберігся, як перша версія збереглась програми, щоб ви не, наприклад, не копіювали в себе на комп'ютері десять, не робили там версії, не клонували проект, ви можете якраз завантажити на GitHub, після цього створити окрему гілку, спробувати зробити якесь додаткове завдання, додавши якісь там функції до своєї роботи, до свого проєкту, і далі вже е, Якщо вас все влаштує, ну, все буде працювати, ви можете е, з- завантажити цю гілку, е, ці файли в гілці на GitHub та об'єднати з першою версією, безпечно об'єднати з першою версією е, вашого проєкту. Тобто це буде дуже зручно. Е, В першу чергу ви не будете завантажувати свій е, комп'ютер, е, ну, не, не буде у вас е, стільки багато, е, наприклад, пап, е, в яких будуть міститися різні версії вашого проєкту. Це все, все буде е, зібране і знаходитися в одному місці. Е, Якраз ви, вам не доведеться, наприклад, е, при там, а, якщо ви працюєте вдома і в університеті, вам не доведеться з собою е, брати ноутбук, або якщо у вас немає його, ви зможете е, спокійно працювати вдома з тим самим кодом і так само працювати з ним в університеті, маючи просто доступ до вашого аккаунту GitHub.
Дуже дякую за відповідь. І також от у студентів виникло ще одне питання. Це вони хочуть відвантажити, відвантажити свою прошивку, яку скомпілювали через GitHub на пристрій інтернету речей. Чи відомі вам, чи можете щось порадити їм для того, щоб бінарний файл, який вони скомпілювали, вони могли якось завантажити на GitHub і потім з GitHub якось доставити просто на пристрій?
А, є, е, мається на увазі, як це зручніше зробити, е, щоб.
Так, так, так. Як це зручніше зробити, якими засобами? Тобто, що потрібно кінцевому пристрою, які технології вміти використовувати, щоб можна було отримати з GitHub бінарник цей?
А, одразу можна е, склонувати, ну, ось ви завантажите на GitHub е, цей файл, якраз, е, після чого ви, наприклад, зможете з будь-якого тоді комп'ютеру або пристрою е, завантажити цей файл і одразу перенести, ну, скопіювавши його, можна е, одразу на пристрій. Тобто, або якщо потрібно, можна буде його завантажити і потім перенести на пристрій. Його можна або скопіювати одразу буде, або завантажити і потім перенести. Я так, е, ну, не знаю, як воно точно е, на Arduino завантажується, але я гадаю, там також е, буде доступна функція склонувати, скоріш за все.
Для більш докладної інформації можна ознайомитися з документацією, щоб о, переглянути, ну, знайти відповідь на дане питання.
Е, Е, Дякую за таку цікаву інформацію. Е, У студентів більше немає запитань. Можливо, ви щось хочете передати студентам.
Ну, е, головне, що потрібно пам'ятати, що все є в документації, про неї не потрібно забувати. Якщо виникають якісь питання або проблеми, є також активна спільнота а, в GitHub, і також е, ну, багато проблем або питань, які виникають, вже на них є відповіді в інтернеті, і е, просто можна це погуглити та знайти відповідь.
Е, Дуже дякую за таку цікаву лекцію. Е, Тоді ми продовжимо працювати за нашими стандартними дисциплінами. Арсентію, дуже дякую вам.
Дякую вам.
Е, До зустрічі.
До побачення.